Так, сходили в лісок наш, <laughs> нарубали гілочок. Тепер ми їх отак обдираємо. І зараз буду робити підпору під огірки. Трошки експлуатую дітей. <laughs> Обдирають мені листячко, а я тоді вже втикаю і буду заплітати огірочки. Так, а тепер ми ці палки ось так втикаємо і буду підв'язувати огірки. Іншого виходу поки що немає. Так, пролазь. Так. Ой. <laughs> Так, як би тебе втикнути. Ой. Так, значить, тримається. Тоді отак вона згинається. Ой, ця, мабуть, трісне зараз. Ні, ще не тріскається. І такою дугою воно трошки постоїть, потім само стане дугою. Ось. Так, це, держись. То тримайся, ти кажу. Не хочу, хочу так стій. Зараз. Оп, о. Так, зачепила. А потім прив'яжу сюди огірочки. І нехай плетуться. Зараз ще маленькі палички повтикаю. Отака в мене імпровізована підв'язка огірків. Ось така вийшла опора і хатинка для огірочків. Потроху вони завивають гілочки. Зверху тканиною прикриваю у спеку. І їм добре, і мені зручно. Бюджетно і не дуже заморочливо. А восени палки приберу і все. Ось так.